На базі Веретенівської кінно-спортивної школи завершився відкритий чемпіонат Сум із кінного спорту. Турнір викликає неабиякий інтерес у спортсменів із інших регіонів, тому до обласного центру з'їжджаються найкращі українські вершники. Наскільки вправно демонстрували свої здібності та кому ж дістався головний трофей змагань, дивіться у нашому сюжеті.
На сьогодні кінний спорт у регіоні на підйомі, але треба чимало зусиль для його подальшої популяризації та розвитку. Підстави для цього є. Результати останніх років радують. Сумчани входять до збірної команди України, посідаючи призові місця.
В цьому році наш спортсмен Токарєв Максим став абсолютним чемпіоном всеукраїнських змагань з триборства. Наша команда юнаків та юнаків посіла третє місце на чемпіонаті України з конкуру. І команда, в склад якої входив Індюшкін Євген, наш спортсмен, та два спортсмени з Шостки посіли третє командне місце на чемпіонаті з конкуру дорослих.
Грація тварин і майстерність їхніх господарів не залишили байдужими ні дорослих, ні дітей. Змагання проводились за двома видами кінного спорту – виїздка, вища школа їзди верхи та конкурі – подолання перешкод. А так як змагання були відкритими, то показати свою майстерність спромоглися вершники з Дніпропетровської, Харківської, Чернігівської областей. Доволі потужно була представлена і Сумщина. За неї виступали кінно-спортивна школа обласного центру, Сумський національний аграрний університет з кінним заводом Федерації коневласників Сумщини. Загалом у змаганнях взяло участь понад 50 вершників. Хизувались переважно українською верховою та ольденбурзькою породами коней. А за підсумками змагань переможцями у своїх категоріях серед сумчан стали Анна Щегло, Едуард Гармаш, Марина Степанова, Олександра Броньова, Єлизавета Сумцова, Катерина Очкуренко, Олександр Кириченко та інші. Сергій Кузьменко, Олександр Гордус. На часі спорт.